Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор фірми Must. Моделька на три кіловати з роздільною зарядкою. Е, прийшла з несправністю, е, вздулися конденсатори на вході інвертора, і він перестав працювати. Точніше, не прийшов з несправністю з такою, а в клієнта була така несправність. Потім інвертор віддали в сервісну майстерню, де написали ось такий от папірець. В папірці написано чітко, що було зроблено, замінено, е, якби там транс-, транзистори, конденсатори. А, але от в кінці був завищений струм холостого ходу, що приводило до нагріву I G B T транзисторів, через деякий час повторно вихід їх з ладу. Тобто все було замінено, але знов згорало. Завдання номер один – розібратися, чому ж згорали транзистори. Так, розібрав. Е, зараз, зараз потрібно буде зняти цей радіатор, випаяти трансформатор, е, зняти всі елементи і обдивитися обв'язку драйвера. Плюс бачимо, конденсатори просто приклеєні на скотч. Е, відповідно, я так розумію, що ці, навірно, мабуть, конденсатори вздулися. Е, тому конденсатори потрібно буде перевірити, заміни, ну, не замінити, впаяти. І подивитися зворотній зв'язок по напрузі. От чому конденсатори грілися, треба подивитися по напрузі. Да. Якось так. Так, попередньо. Перше, мабуть, треба перевірити, чи процесор робочий, чи нема короткого. Бо бачу, ось ця мікросхемка, на ній невеличкий отвір. Якби так. Тому треба її випаяти, мабуть, а потім перевірити, чи проц робочий. Так, підключив я живлення. В результаті маємо. Ну, моргає я короткочасно, тому що там споживання близько пів ампера. Де щось ще підхаває, мікросхема випаяна, воно ще щось жре. То, коротше, процесор начебто робочий. Розбираю повністю всю е- інверторну частину, радіатори, трансформатор, щоб добратися до, до, цього, до цієї ділянки, щоб нормально тут перевірити компоненти. Так, плату зняв. При першому огляді мені не сподобався ер дев'яносто дев'ять, він почорнів. Е, можливо, перегорів, можливо, просто піджарився. Ну, а так, в принципі, більш ніде нічого не побачив такого суперкритичного, навіть тут в драйверках з цієї сторони. З тої сторони тут там мікросхемка, да, це понятно. Так, зняв радіатор, випаяв всі транзистори, трансформатор зняв. Коротше, мікросхемка ю двадцять один. Якщо уважно придивитися, там видно, що це ю ел ен дві тисячі три А.
Трошки визначив тут по ю ел ен, в неї пробило безпосередньо, там де видно горіло, п'ятнадцятий, п'ятнадцяту ножку. А п'ятнадцята ножка, якщо подивитись по платі прозвонити, йде на оцей діодик, який бачимо, замінили на ю п'ятдесят три. Е, можливо, дійсно він був візуально несправний. От, його замінили, але, виходить, звідси ж йде на п'ятнадцяту ножку. Тому треба перевірити буде ще раз оцю всю обв'язочку. Тут трошки така схемотехніка, я б сказав би, капочку, значить, змінена, тому що не пам'ятаю ю ел ен дві тисячі третього. Але, можливо, я помиляюсь. Якщо хто знає, да, чи була, чи стоїть тут ю ел ен дві тисячі третя, чи це якась версія цікава, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну, а зараз, коротше, перевіряю тут всі компонентики, що відносяться до, до ю ел ен, і взагалі діодики, транзистори, що можна перевірити. Замінюю ю ел ен, оптопари і пробую запустити, просто подивитись, чи є сигнальчик. Так, перевірив детальки, знайшов ще ді двадцять три в короткому. І не знаю, чи це п'ятдесят два, чомусь показує п'ятнадцять Ом. Так, коротше, ситуація наступна. Е, ну, якщо у нас тут типу стоїть ю ел ен дві тисячі третя, то виходить, що на п'ятнадцяту ногу подається плюс живлення із, е, з діода. От з цього діода, з ді один подається на п'ятнадцяту ногу. Е, на інші ноги плюс не подається. Тобто на ту стандартну ногу, що подається плюс в ю ел ен, плюс не приходить. Він приходить на п'ятнадцяту ногу. Це безпосередньо коротке від діода. Тобто, ну, тут прямо йде плюс живлення. Відповідно, всередині ю ел ен у нас є діодики, які з кожного виходу зв'язані з плюсом. Якщо сюди подати плюс, то відповідно на плюсовій ножці ю ел ен там буде присутнє живлення. Це логічно, це нормально, це зрозуміло. Да? Тобто можна живлення подавати як на кожен вихід, е, можна подати на плюс живлення. Але при цьому е, та ножка, яка вмикає п'ятнадцяту ножку, тобто це у нас друга, має бути не заживлена. Тобто на неї не має подаватися сигнал. А в даному випадку сигнал йде прямо з процесора із передостанньої ножки, йде дорожка на другу ножку ю ел ен, і там постійно присутньо три і три вольта. Тобто ю ел ен Вмикається, подається сигнал відразу на другу ногу, і вихід ю ел ен, там, де у нас живлення підключено, закорачується на, ну, схематично всередині мікросхеми, е, замикається, тобто вмикається, а вімкнутий стан ю ел ен це коли вона е, підтягнута до, до мінуса, до сьомої ноги чи до восьмої, ну, до, до останньої ноги ось цієї сторони. І, відповідно, вона починає горіти. Тобто питання подвійне. Е, чи тут стоїть ю ел ен взагалі? Бо якби я як коли випаював, наче воно залаковано було, тобто наче вона, ну, рідна була. Е, чи живлення в неї так зроблено? Думаю, що так, тому що тут коротке дзвониться, тут по-любому. Там дорожка йде на п'ятнадцяту ножку. А тут у нас пусто абсолютно. Тобто, е- і чи має процесор ще видавати нуль, чи взагалі навіщо таке керування зроблено? Бо якщо він видає сигнал, якщо взагалі туди подається щось, то воно просто тупо буде закорачувати сама собою мікросхема. Ну так от. Так, вибачаюсь на рахунок ю ел ен дві тисячі третьої. Зараз трошки все поясню. Коротше так, от у нас є мікросхеми вхід, є вихід, є плюс живлення і мінус. Ну, плюс живлення це не зовсім плюс живлення, це просто у нас з кожного виходу йде, йдуть діодики, які виходять на спільний на плюс. Тобто, коли, ну, типу під, підтяжка виходу колектору. Е, точніше, не підтяжка, точніше, в даташитові пишеться, що е, ну, це типу драйвер більше для релюшок предназначений. Е, він більш таку функцію виконує. І там е, діодики, виходить, встроєні для того, щоб е, керувати реле. І вони йдуть на спільний на плюс, для того, щоб у нас якби при вимкненні реле е, через діод йшло, е, індуктивний викид йшов на плюс. А по факту у нас мікросхема складається із е, транзистора, тобто це у нас типу база, це колектор, а це емітер. Ну, типу, отак от. Получається, у нас з виходу йде на плюс е, діод, е, тут вхід, мінус, ну, все якби по-простому. І виходить, що на виході у нас е, плюс не може бути в жодному випадку. Прямий плюс не може бути. І виявилося, що є така от мікросхемка ю двадцять три. От, і вона повністю в короткому.
по ногам. І вона якраз у нас виходить, верхня ножка це йде плюс дванадцять, а нижня вже ножка, оця, перша ножка йде на ю ел ен-ку. Зараз я розшифрую, що то у нас за мікросхема, і продовжимо ремонтик. Так, коротше, написано е, дев'яносто п'ять сімдесят п'ять джі ейч. Поганенько видно. Коротше, отак от. P-channel шістдесят вольт MOSFET. шістдесятивольтовий MOSFET на максимум тридцять ампер. Не знаю, чому МАС написав, що це мікросхемка. Я передивився кругом. Ну, там є ікс ейч дев'яносто п'ять сімдесят п'ять джі ейч і різні там фірми. Да, от, ну, саме з таким маркуванням, як на цьому елементі, то е, схоже, що це АПшка. Ось такий от значок у нього. Ну, схоже, що да, АПшний символ фірми. Коротше, зараз шукаю щось подібне, впихну і подивлюсь на результат. Так, замінив транзистор, поставив на п'ятдесят п'ять вольт. Чекаю коментарів гнівних, да. На шістдесят вольт не знайшов. Так, і замінив цю ю ел ен-ку. Ввімкнув, да, в принципі, нічого не димить, не горить. Якби виходить, що п'ятнадцята ножка — це у нас вихід на, на той транзистор, що я замінив, з іншої сторони він тут стоїть. І цей транзистор керує уже вентиляторами, тобто він регулює шимка, типу, регулює напругу на вентилятори. Більше, менше, от, і два маленьких транзистора, які вмикають. Коротше, покажу. Ось цей транзистор регулює напругу на вентилятори, а оці два маленьких транзистора вже вмикають самі вентилятори. Тобто вентилятор вімкнувся, а напруга регулюється цим транзистором чи за допомогою ю ел ен прямо з процесора. Сигнал через ю ел ен, п'ятнадцята нога йде сюди на транзистор, на П-канальний шістдесят вольт, тридцять ампер. Ну, так ось, якось пояснив, да. Так, тепер лишилося повпаювати детальки, крім силових транзисторів, трансформатор, навести порядок. Тут я вирішив замінити цей шмат термопрокладочки, тому що вона мала отакий от вигляд, да, якби розуміємо, да. Ну, кондюки впаяти і спробувати пустити це все щастя. Бахне, бахне, не бахне, ну, добре.
Так, все спаяв. Трансформатор впаяв, все попаював, підпаяв конденсатор маленький на десять мікрофарад. І зараз буду дивитися осцилограмки на силових транзисторах. Без самих транзисторів, зрозуміло. Потрібно подивитися для того, щоб визначити, чи варто, чи не варто впаювати транзюки. Ось включив. Хочу просто показати коротко. Тут підключив. Як воно виглядає, цей сигнальчик. Зафіксувати я цим осцилографом його не зможу, але от бачите, на екрані з'явилося і зникло. Це я дивився на другому транзюку знизу, на другому і на третьому сигнал однаковий такий от, а на першому і четвертому там більш розширений п'ятдесят герц. Е, теж присутній сигнальчик, тому зараз спаю транзюки і пробую вже з транзюками. Так, транзюки я заліпив. Е, зараз потрібно з цими транзисторами щось придумати. Мабуть, замінити треба всі. І заміню термодатчик, поставлю замість сто двадцять градусів, поставлю сімдесят або вісімдесят. Транзюки вліпив. Термодатчик теж замінив. Пропаяв резистори затворні. Ну що, збираю, спробуємо запустити вже в роботу. Ну що, riz-, ризик, ризикнемо. А, це страхіття просто. Так. Пішла ініціалізація. Ой, як щас як пірве. Ой, як пірве. А, а що ж таке, га? Наче не пірвало. Не пірвало. двісті двадцять на виході. Ну що, хай собі чухкає. Споживання з вентиляторами один шістдесят п'ять, один шістдесят два. Зараз вентилятори вимкнулись. один тридцять дев'ять. Непогано. Так, додатково ще зробив обдув на холосту на одному вентиляторчику потихеньку, другий от стоїть, цей потихеньку чухкає. І на виході, да, все працюється. Так, підключаємо навантаження. Раз, два. Ампераж набирається. Поки що не взривається.
Так, набрало тут сорок один, ну, сорок три ампера десь приблизно набираю, сорок три сорок шість, в залежності від напруги. Ну, поки що чухкотить. Так, ще перевірив зарядочка, сімнадцять ампер у нас. Вистав на двадцять, он моргає світодіод. Зарядка присутня, лишилося сонечко перевірити. Так, під час тестів на зарядку мені не сподобалось. Радіатор нагрівся більше шістдесяти градусів і термодатчик не спрацював. Я знімав термодатчик окремо, перевіряв, то він запускається, але запускається при сімдесяти градусах. Тобто сімдесят градусів для цього радіатора то занадто, тому що, тому що ось цей трансформатор буде вже за сотню. Е-е, зараз буду думати щось з термодатчиком. Так, як я вирішив проблему? Е, я підпаяв паралельно термодатчику резистор на двадцять кілоом. І діапазон змістився на десь приблизно на вісім градусів нижче став. Не сімдесят градусів, а десь шістдесят два градуси, і тоді включається обдув. Коротше, епопея продовжується. На зарядку кинув, нормально заряджав, але зарядку не зупиняв. То він собі пхав, пхав, пхав і бездумно там напихував, аж поки БМС-ка не відключалася. Ну, як бачимо, тут мініна оптопарка. Це не мною мініна. Мініна Т Л чотири три один. От, вирішив я полізти сюди поперевіряти. Ну, не знаю, що потягнуло. Буває таке, що тягне туди перевіряти, куди сам не знаєш чого. От, е- типу чуйка може. От, е- перевірив резистор, а там пишеться, що резистор нуль один б. От саме цей резистор. А він мені каже, що я типу образився. Ну, типу, резистор на мене образився. А виявляється, не резистор, а ось цей конденсатор, це сто шістдесят два образився. Ну і образився він таки досить крепко. Ну, це все наслідки цих блискавок, грозових розрядів. У клієнта стоїть грозовий, але він такого типу, що якби потужні заряди він пропускає, а таку статику там високовольтну не пропускає. Тому воно пролуплює по всім кондюкам, таким по таким місцям. По оптопаркам, там, по драйверкам, там, де можна високим пробити. Не потужною, але дуже високо напруженою електрикою. До речі, ділянка дуже підступна. От якщо поміряти оптопару із замкнутим оцим кондюком, то воно покаже, що оптопара типу замкнута. Ми міняємо оптопару і думаємо, що ми поміняли все, і все, типу, клас. А насправді кондюк замикає, да. Ну, це не завжди, але от на моєму, на моєму якби, е, скромному досвіді скажу, що Другий чи третій раз бачу таке. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити вподобайку. Кого залишились питання, написати коментар. Всім дякую, всім пока.